В одинадцяте на базі фірми «Надія» відбувся щорічний конкурс молодих кулінарних талантів під назвою «Кращий за професією». Офіціанти ресторанів фірми «Надія» змагалися за першість в оформленні та сервіруванні тематичного великодного столу. Родзинкою став конкурс між двома ресторанами фірми «Надія» – європейський та національний. Холодна закуска «Морська фантазія», салат «Сен-Жак», фірмова закуска з пряних овочів та морський пейзаж, десерти «Бананові скали» та крем-карамель. Усі ці страви різних країн світу – новинка від двох ресторанів. Проте кульмінацією конкурсу стали страви пате з індичої печінки з інжиром та фісташками від європейського ресторану
Унікальність в поєднанні інгредієнтів: печінка індича і такі десертні продукти, як інжир, фісташки і смородина. І це ми все поєднали, і вийшов такий букет, що пальчики оближеш.
та вогняне ягня від ресторану «Національний».
Родзинка його в тому, що воно годоване тільки молоком. І подається воно в гранатовому соусі. Смак цього ягнята походить в тому, що його запалюється, виноситься з таким феєрверком.
Неабиякої фантазії до приготування нових страв доклали і цехи фірми «Надія». Своїх постійних та нових клієнтів «Надія» нині може здивувати штруделем з пікантною начинкою, соте з овочів зі спаржевою фасолею та шампіньйонами. Порадували і кондитери.
Останніми модами в Європі є батончики з в'яленими помідорами і оливками, різні шикарний асортимент тортів, пляцків. Також ми використовуємо вже капкейки з фруктами, з яблуками, шоколадом, а ще такі тістечка, як вупі, оригінальні. А також традиційна у нас паска, вона як є святкова окраса, ну, великоднього столу.
Ковбасний цех фірми «Надія» презентував і нові м'ясні шедеври.
Сьогодні ми приготуємо до Великодня з е, е, ковбаски, зроблені з е, індичого м'яса. О, це як е, серед птиць індекса є король, от ми сьогодні представляємо його на цей Великдень. Е, дуже смачні ковбаси з цього м'яса. Є смачна буженина, е, запікаємо. І трошки закупили ми від сусідів від угорців. Це ми от е, представляємо ковбаску е, зірка Ерге. От теж вона стоїть у нас на столі. Трошки вона з смаком е, перчена, так як вони угорці люблять трошки більш перчене м'ясо, ну це для любителів такої страви.
Усі витвори кулінарного мистецтва прискіпливо, проте об'єктивно оцінювало професійне та компетентне журі.
Два їхніх зала «Надія», це національний європейський, прийшли з сертифікацією, вони мають сертифікати чинним на два роки. Ніколи за свій період взагалі часу і походу в ресторан не зав... ресторану не зауважувала, що може бути в них неякісна продукція. Вишукувана, смачна. І саме основне, я хочу зауважити, що вміють подати.
Для оцінки запропонованих новинок на цьогорічному конкурсі застосовувалася п'ятибальна система за світовими ресторанними критеріями. Адже нині головний девіз фірми «Надія» – «Надія – вища якість».
Ми кожного року запрошуємо волонтерів з різних куточків світу для навчання наших кухарів, наших працівників рецепції. Ми їздимо, ми відвідуємо багато семінарів у Києві, у Львові. Тобто виписуємо дуже багато літератури навчальної, проводимо тренінги, майстер-класи в себе на місцях. Тобто йдемо в ногу з часом, або навіть, можна сказати, випереджаємо цей час.
Переможцем цьогорічного конкурсу «Кращий за професією» стала страва «Палаюче ягня». Кращі спеціалісти були нагороджені грамотами та преміями, а найкращі страви доповнили меню ресторанів фірми «Надія». Адже «Надія» – це вища якість.